Станіслав проживає на вулиці Малікова в Житомирі. Чоловік каже, що комунальні служби вранці поблизу його будинку дороги від снігу не розчистили. За його словами, покрив снігу невеликий, тому ризикнув поїхати у справах автівкою.
З балкону глянув, мені потрібно було десь в 8:40 виїжджати. І все думаю, зараз техніка пройде, я вийду, зараз техніка пройде, я вийду, відверто кажу. Ні, техніки не було, ми виїжджали так, як могли. Але, в принципі, так, було важкувато, але потихеньку ми добрались куди потрібно і повернулися, зараз пересуваємося. Але зараз, як виїхали, то так, набагато більше перевулочків навіть порозчищено.
В'ячеслав – водій. Чоловік говорить, що із Крошні на вулицю Театральну опівдні їхав на авто вдвічі довше.
Транспорту дуже багато. Дорога не чищена. Їхати дуже погано. Хвилин 25-30 я добирався.
Їхав з Києва, місцями було краще, місцями трошки хуже. Каша десь було посипано, десь було не, ну, ще не убрато, тобто, ну, ще не встигають. Ну, машини працюють по дорозі.
Дмитро Павлов, виконувач обов'язків начальника комунального підприємства управління автомобільних шляхів, розповів, що з 23 години 5 січня на дорогах у Житомирі працює снігоприбиральна техніка. За його словами, комунальники розчищають центральні вулиці міста, тротуари та зупинки громадського транспорту.
На тротуарах працювало, здається, 15 автомобілів, трактори, 92 працівника на вулицях міста Житомира працювало на тротуарах. А підприємство забезпечено протиожеледними матеріалами, пальним, вивели посилену бригаду. Поки що справляємось. Якщо надалі буде ще більше ускладнення погодних умов, будемо залучати підрядну техніку для прибирання доріг.
Тарас Квачук, заступник начальника з експлуатаційного утримання та безпеки автомобільних доріг служби відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області, каже, працівники служби цілодобово розчищають від снігу дороги міжнародного і національного значення на Житомирщині. За його словами, 6 січня 2026 року піскосумішшю і сіллю обробили понад 1000 кілометрів доріг.
Техніка працює в повному складі. Зараз задіяно 53 одиниці техніки, понад 60 працівників. Висипано протягом доби більше 750 тонн протизаледних матеріалів. На зміну снігу прийшов крижаний дощ при мінусовій температурі, тому ситуація дещо ускладнилася. На автомобільних дорогах за межами міста це все ще доповнюється сильними поривами вітру та переметом, але ми справляємося. Протягом наступних діб, стосовно це середа та четвер, у нас очікуються дуже значні інтенсивні опади.
Тарас Квачук говорить, 7 та 8 січня у зв'язку із погіршенням погодних умов водіям за можливості варто утриматися від поїздок автомобілем по області та за її межами. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.